Вітаю вас! Сьогодні ми звертаємося до Діви Марії за дітей. Діва Марія – найкраща заступниця для наших дітей. Нехай Богородиця покриє їх своїм святим покровом і веде дорогою світла. Промовляючи молитви із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Хто з нами сьогодні молиться, ставте уподобайку і підписуйтесь. Нехай Господь благословить вас за вашу доброту. Обов'язково читаємо молитву сорок разів. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь.
Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь.
Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь.
Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.